Тому, хто каже, що ми не розуміємо в системі економіки, то я вам скажу, всю повністю систему економіки потрібно збалансувати. А для цього потрібно перебудувати нашу державу і трансформувати в нову систему управління, щоб митна політика працювала як митний супермаркет, щоб податкова система автоматизована була, прямий податок, ви отримали гроші, тільки тоді ви автоматично сплачуєте податки. І до вас не прийде жоден правоохоронець і не порушить кримінальну справу. Тому, українці, все робимо для того, щоб ми збудували нову країну. І не стійте осторонь. Поширюйте мої відео, діліться з родичами, друзями. Нам це дуже необхідно, так як влада бореться проти мене, проти партії «Гарант». Як ви бачите, і рычагів впливу в них набагато більше і ресурсів, ніж у нас. Але ми народ України, ми ідейні люди, які хочемо виключно нашій країні процвітання, миру.